Ще одну дитину врятувало вікно життя. У ніч з березня на квітень до шпиталю імені Андрія Шептицького невідомі принесли немовля і залишили у спеціальному віконечку. Дитину відразу ж забрали медики. Зараз вона почувається добре. Важить менше як 2,5 кілограми при рості 49 сантиметрів. Але має добрий апетит і набирає вагу. Дитині трохи більше як тиждень. Хоча це приблизний вік, адже при собі новонароджена не мала жодних документів.
На даному етапі дитина дообстежується і будуть готуватись документи для того, щоб відправити дитину в будинок дитини. І тут вона буде ще знаходитися, ну, як правило, десь це не менше 3 тижнів.
Хто ж залишив дитину, невідомо. Вікно життя працює цілком анонімно.
Біля цього віконечка немає ніяких камер спостереження. Тобто людина може бути впевнена, що за нею ніхто не побіжить, її потім не буде ніхто розшукувати. Хіба що у неї просто відгукнеться совість і з'явиться бажання самій повернути свою дитину.
Нині у Львові такі вікна життя діють при двох лікарнях – шпиталі Шептицького і лікарні на Джорджа Вашингтона.